Дівчата та хлопці, всім привіт! Я Kateryna Krupkina і ви на моєму каналі. І сьогодні в нас випуск питання-відповідь з моєю кочечкою, <laughs> з моєю Алінкою. Це наша старша нутриціологиня, керівниця відділу нутриціологів. Привіт, Аліна!
Всім привіт!
Ми вибрали питання, які ви залишали е, у віконечках в Instagram, найцікавіші, і спробуємо дати вам на них розгорнуті відповіді. Сподіваюсь, це вам стане в нагоді. Ну що, почнемо? Питання я не бачила до цього. <laughs> Щось вони мені вже не подобаються. Скільки має пройти часу після збільшення кількості вуглеводів, щоб знизити набряки?
Ну, насправді це все залежить дуже е, від індивідуальних властивостей вашого організму. Також це залежить, коли ви почали ці вуглеводи вводити, чи було їх сильно мало до цього у вашому раціоні. Тобто досить індивідуальна, скажімо так, ситуація. Катя, що ти думаєш?
Я хочу тут, по-перше, сказати про те, що якщо ви не їли вуглеводи взагалі, ви починаєте їх їсти, дивитесь там мене, Алінку або якихось інших спеціалістів, і всі ми топимо за ці вуглеводи. Не треба починати одразу їсти багато, бо набряк буде триматися достатньо довго, поки не переналаштується ваш обмін речовин. Тому я б радила додавати поступово, step by step. Наприклад, навчились ви додавати там хлібчик або якусь кашу в сніданок і додавати ще ягоди. Потім поїли так тиждень-два, бачите, все ок, додаємо на обід, потім додаємо на вечерю. До речі, на вечерю ми вуглеводів не боїмося, їх їмо. Але якщо дивитися на наших клієнтів, я думаю, це десь десять днів місяця десь сходять набряки.
Можливо, навіть і раніше, якщо у людини немає великого дієтичного досвіду до цього.
Так, наступне питання. Добрий день. Яка ваша думка щодо прийому колагену в порошку?
Ну, дівчатка, а перше, що хочу сказати, що давайте не будемо приписувати колагену якісь чудодійні властивості, це не якийсь магічний порошок, який допомагає нам схуднути, налагодити стан шкіри, волосся і так далі. Колаген – це також звичайний білок. Якщо ви цей білок добре доїдаєте з звичайних продуктів, то його не потрібно якось окремо е, вживати. Наш організм завжди білок використовує спочатку на найважливіші потреби, на потреби наших органів, м'язів, для того, щоб покращити стан вашої шкіри та волосся, тому що це завжди розподіляється нашим організмом в останню чергу, тобто на шкіру, на волосся, тому що це не пріоритетні органи. Тому в першу чергу я б радила проаналізувати, скільки всього білку ви їсте зі звичайних продуктів. Якщо ви не добираєте, звичайно, білку з продуктів, да, ви можете додавати колаген, але враховуйте, що це буде просто покривати вашу загальну норму білку за цілий день.
Так, і тут хочу додати, що якщо вам подруга каже, що в неї просто чудодійний ефект, ростуть волосся, нігті, шкіра покращилась, це каже про те, що в звичайному житті вона просто не добирала ті амінокислоти, да, і той білок, який їй потрібен. І коли вона почала приймати колаген, просто організм почав відновлюватися через те, що в нього була нестача. Білок в нашому організмі не має депо, і він не зберігається, наприклад, як ті самі вуглеводи, да, та жири. Тому Білок потребує свого поповнення кожного дня. В мене є клієнтки, да, які, наприклад, не можуть доїдати білок з якихось фізіологічних причин. Тому так, ми додаємо їм колаген, такий, який має достатню кількість білку в своєму складі для того, щоб добирати норму білку. Але просто вірити в те, що ви реально п'єте цей порошок, ви отримаєте саме колаген, не варто. Все перетвориться що? На амінокислоти в нашому шлунку. Тому як є. Добре, наступне питання. Що важливіше для підтримки м'язів у підлітка? Вуглеводи чи білки?
Оце запитання.
Оце...
Пу-пу-пу.
Насправді, і те, і те важливо. Неможливо брати. Дивіться, слово макро означає великі кількості. І в нас є всього три макронутрієнти. Це білки, жири та вуглеводи. Дивіться, це не якісь вітамінки, да, про які ми кажемо. Ми кажемо про великі групи продуктів, які потрібні для нормального розвитку будь-якого підлітка. Ми не можемо з вами обрати щось одне. Або вуглеводи він їсть, або їсть білки. І те, і те потрібно. Білки йому потрібні, тому що зростає кісткова маса, да, збільшується м'язова маса, кількість ферментів збільшується, тому що людина зростає. По-іншому починає відновлюватися і працювати організм. Потрібні ці білки на гормони, тому що в нас є гормони не тільки жирового походження, да, наприклад, але й білкового походження. А вуглеводи – це енергія. Організм зростає, потребує більше енергії, тому що підлітки, вони більш рухливі, краще відбувається відновлення, починає працювати нервова система по-іншому. Тому і той макронутрієнт, і той надзвичайно потрібний. Ми не можемо тут вибрати щось одне. Якщо, наприклад, ваш підліток не буде доїдати вуглеводів, той білок, який він з'їдає, буде все рівно перетворюватися потім на енергію.
На енергію, да. Організм почне просто використовувати білок як невуглеводний компонент для того, щоб утворити енергію. Називається такий процес глюконеогенез.
Так, і виходить, що знову ж білку буде організму не вистачати, тому що першоступова е, потреба організму, яка? Це енергія, тому що ваше серденько б'ється, ваша печінка працює, мозок щось думає, ви дихаєте, ви говорите, бачите, чуєте, це все потребує енергії. Тому і те, і те потрібно. О, Аліна, якраз питання для тебе. Як боротися з приступами голоду перед критичними днями?
Дівочки, не знаю, не підскажу вам. Ну, дивіться, для того, щоб не боротися з приступами голоду перед критичними днями, потрібно нормально харчуватися завжди, для того, щоб ваш організм не накопичував дефіцити, і ви потім просто не зривалися перед критичними днями, коли у нього підвищені витрати енергії. Що ми можемо зробити за тиждень перед початком циклу, да, коли у нас зростає дія прогестерону, коли у нас трішки, можливо, знижується рівень глюкози, нам хочеться їсти більше, коли наш організм витрачає більшу кількість енергії, ми можемо дати більше організму складних вуглеводів, тому що Ваш організм не хоче солодкого, він хоче більше енергії. Просто наш мозок це розуміє як те, що хочеться солодкого. Йому потрібна швидка енергія, яку він може отримати тут і зараз. Якщо ви е, за тиждень приблизно до початку критичних днів збільшите кількість складних вуглеводів, да, почнете їсти там більше хлібчику, більше десь каші, десь поєднали хлібчик разом з кашею, десь додали фруктик, десь додали більше макарон, десь додали собі якусь вкусняшку, що абсолютно нормально. Ви будете себе адекватно відчувати і ви будете пролонгувати ваше насичення. І також зверніть увагу на жири, тому що вони в ось цей період П М С, коли у нас така нестабільна нервова система, вони її будуть трішки стабілізувати. Зробіть акцент на а, корисні жири, там, на авокадо, на оливки, на масливи. До, до речі, я дуже раджу своїм клієнтам такий лайфхак, як жувати жири, а не пити їх. Тобто там замість оливкової олії, наприклад, збризнути салат лимонним соком, але додати туди якісь горішки, наприклад, насіння, ви будете отримувати з них більше клітковини та більше насичення. Тому це будуть такі найголовніші поради. Звичайно, не обмежувати себе, тому що ваші зриви, вони утворюються не від того, що ви їсте мало, а від того, що ви собі забороняєте ці певні групи продуктів і ви починаєте на них гіперфіксуватися.
Аліна Олександрівна, звертайтесь. <laughs> Наш топ-нутриціолог. Добре, наступне питання. Щоб стати нутриціологом, обов'язково е, треба мати медичну освіту. Дивіться, щоб стати нутриціологом, медична освіта не обов'язкова. Це, наприклад, як стати психологом. Якщо ви психолог, ви маєте мати психологічну освіту. Якщо ви нутриціолог, ви маєте мати нутриціологічну освіту. Нутриціолог – це той спеціаліст, який працює з харчовими звичками, з їжею, який допомагає вам навчитись, ну, мати дружні стосунки з їжею, назвемо це так. А якщо вже нутриціолог має медичну освіту, він лікар, в залежності від профіля. Він може бути терапевтом, він може бути дієтологом, він може бути ендокринологом. Вже залежно від профіля він має свій спектр дії. Він може лікувати хвороби. Нутриціолог не може лікувати хвороби. Він тільки підтримує завдяки харчуванню та допомагає їх профілактувати або в моменті знімати загострення та будувати раціон під ту хворобу, яку ви маєте. Не має права призначати вам ліки. Це може робити тільки лікар. Будь ласка, якщо ваш нутриціолог вам призначає схеми БАДів, призначає схеми лікування, ні, це має зробити лікар. Хто буде нести відповідальність за ваш токсичний гепатит печінки? Ну, точно не та людина, яка вам це призначила. З лікаря хоча б можна буде спитати. <laughs> Що ще я забула? Ну, коротше, нутриціологи не лікують, вони працюють з харчуванням.
Нутриціолог – це більше як health coach, тобто він допомагає людині знайти ті продукти, да, наприклад, як працюємо ми. Я не маю медичної освіти, проте у нас в команді, наприклад, є нутриціолог, який має медичну освіту, але я можу допомогти людині знайти ту систему харчування, ті продукти, які будуть їй смачними, які вона може їсти на довготривалий період, а не лише на чотири тижні, коли вона зі мною працює. Також я можу допомогти їй налагодити, наприклад, роботу шлунково-кишкового тракту, да, зменшити рівень, наприклад, там, висипань на шкірі, допомогти людині налагодити гігієну сну, тобто більш якісно спати, зрозуміти, як їй краще рухатися, що їй більше подобається, тобто направити людину і допомогти їй знайти той ідеальний спосіб життя, якого вона може притримуватися умовно все її життя.
Так, і тут я хочу додати, важливо, коли да, ви будете обирати нутриціолога або ставати нутриціологом, вибирайте ті курси, ті навчання, які мають вагу, да, в нашому світі, які мають спеціальні акредитації, коли ви можете працювати, наприклад, не тільки в Україні, але можете і працювати за кордоном, і це є нормальною практикою. Краще ви інвестуйте в ваше навчання, але ви точно отримаєте якісні знання, ніж ви пройдете якийсь курс за триста дев'яносто гривень, як стати нутриціологом, і потім, навпаки, нашкодите людині. Ви маєте мати в голові оце зернятко, що ви працюєте зі здоров'ям людини, і це дуже важливо. Через це, до речі, в школі в нас є лікарі, в нас є гінеколог, в нас є ендокринолог, в нас є психіатри, для того, щоб закривати людині потребу комплексно. Тому що нутриціолог не може цього зробити, і це не його зона відповідальності. Але коли це все працює в комплексі, можна отримати гарний результат. Так, наступне. Дівчата, я добре знаю, як це. Пробувати черговий марафон, сідати на дієту з понеділка, обмежувати себе, виснажувати в залі та знову зриватись. І відчувати себе просто нікчемно, ненавидіти своє відображення в дзеркалі. Це все боляче і складно. Але я хочу, щоб ви знали, що дієти, меню, підрахунки калорій – це все не працює, бо все це не може використовуватися вами в довгостроковій перспективі. Так, можливо, на якийсь короткий проміжок часу ви можете сісти на дієту, але чи зможе ця дієта стати вашим лайфстайлом по життю? Ні. Бо це буде сприйматися як обмеження, тому що ви їсте не те, що ви хочете, не тоді, коли ви дійсно голодні, а за розкладом, чітко, по грамах, ігноруючи найважливіше сигнали свого голоду та насичення. Тобто ваше тіло вам підказує, а ви це ігноруєте. В моменті це дає швидкий результат. Але які ми маємо наслідки? Все рівно будь-яке обмеження приведе нас до зриву, і ми побачимо плюс кілограми на вагах. І я була однією з вас. Я знаю, про що я кажу. Я була плюс двадцять п'ять кілограмів. Я ненавиділа своє тіло. Я сідала на чергову дієту з понеділка і знову отримувала зрив та дуже сильний відкат. І саме тому я відкрила свою школу та створила формат супроводу, де ми допомагаємо жінкам Вирватися з цього кола, позбутися дієтичного мислення, навчитись турбуватись про своє тіло та своє здоров'я. Без дієт, без обмежень та без підрахунків. І наш супровід – це не просто схема схуднення, це практична база знань, яка підбирається конкретно під вас, щоб досягти результату в тих умовах, в яких ви живете, в тому ритмі життя, який ви маєте. Ви зайнята людина і багато працюєте, ви багато сидите, або ви занадто активна, або у вас маленькі діти, і ви не спите вночі. Все це адаптується конкретно під ваш запит. Також на супроводі ми маємо лікарів, ендокринолога, гінеколога, психіатра. Все для того, щоб підійти комплексно до вашої проблеми і вирішити її раз і назавжди. Бо наша ціль не схуднути вас будь-якою ціною. Наша ціль – навчити вас жити без постійної боротьби з їжею та нарешті прийти в ту вагу, яка вам подобається. Якщо вам відгукується наш підхід, ви можете знайти посилання та залишити заявку на супровід. Буду рада бачити вас в колі наших клієнтів. Оце тобі сподобається. Якщо зранку спочатку вода з чіа, потім кава, а потім сніданок. Так можна? Можна велосипед, будь ласка.
Дівчата, давайте спочатку задамо собі питання, що би що? Ну, в цілому так можна, якщо вам окей, а що би що? Ми маємо собі задати питання. Щоб якось повпливати на якість вашого життя, ну, ви можете випити каву, а потім з'їсти сніданок. Ну, в цьому ж немає нічого критичного. Кава критично не впливає на кортизол зранку, він і так буде виділятися.
Ну дивись, якщо, наприклад, є гастрит, є якісь захворювання Ш К Т, кишківника, то каву не бажано пити зранку. Це єдине, що, ну ви ж точно знаєте, що бляха, вам погано від кави наче.
Якщо виснажена нервова система, да, якщо високий кортизол, да, тоді краще не пити каву наче. Якщо ви п'єте каву з молоком, наче ви ще додали собі окремий прийом їжі і потім зробили сніданок. Вода з чіа взагалі не має ніяких магічних властивостей. Чіа – це просто насіння, це жири, які, ну, заповнили вам шлунок умовно, те саме, що ви випили псіліум, і ви просто менше хочете їсти.
Ну да, тільки псиліум – це вуглеводний компонент, чи більше жировий компонент.
Ну да, да, чи, чи жировий, але просто за рахунок того, що він набух, да, він більше заповнив об'єм у вашому шлунку.
Ну це ж вони, мабуть, так начиталися, що в чіа багато клітковини.
Так само, як і цей сельдереєвий фреш.
Оце взагалі моє улюблене.
Це моє улюблене фреш іначе.
Ні, фреші наче пити не варто, навіть якщо вони селери, ну, не треба. Тому дивіться, Алінка правильно сказала, якщо вам ок, то ок, але ж щоб що? Щоб стати здоровіше, ви точно від цього здоровіше не станете, якщо ви п'єте чіа наче. Щоб що? Щоб, не знаю, це теж не спрацює, це загальний об'єм їжі за день впливає і ваша активність.
Схуднути. Да, да.
Тому навіть відповіді на це питання немає. От ви собі поставте, щоб що взагалі, що б ви не робили, дівчата, на яку б дієту ви не сідали, Яке б рішення ви в житті не приймали, навіть не пов'язане з харчуванням. Питайте себе, щоб що? Щоб що?
Що я хочу, що я хочу з цього отримати?
Да, от для чого я це роблю? Щоб що? Щоб сподобатись комусь, щоб мені легше жило, щоб я краще спала, не знаю, щоб я какала краще. От для чого ви це робите? От подумайте, дайте відповідь, і, можливо, відповідь сама себе знайде. Так, наступне питання. Набряки. Що робити? <laughs> Це моє улюблене.
Хіт-парад класних питань сьогодні в нас.
Да, ну в нас ще залишилось декілька. Дівчата, про набряки, ці питання, я їх дуже обожнюю. Дивіться, якщо у вас дійсно є справжні набряки, вони просто так не проходять, ви точно бачите якісь наслідки. А якщо ви прокинулись зранку, у вас опухле лице через те, що ви спали лицем в подушку, або переїли на вечір вуглеводів, або перепили на вечір якогось алкоголя, то з цими набряками боротись не треба. Це таке тимчасова історія, яка сама зійде, організм з цим попрацює. Але якщо ви бачите, що ви хронічно набрякаєте, у вас набряклі ноги, у вас важкість в ногах, набряклі руки, то тут вам як мінімум <laughs> потрібно піти до лікаря, тому що, скоріш за все, це може бути порушення роботи серця, тому що ми можемо від цього набрякати. Можливо, це порушення роботи нирок, да? Тому кра- краще чекнутися. Але якщо ми кажемо вже про набряки, да, з харчування, то це перше, адекватно їсти вуглеводи. Якщо ви їх виключаєте, а потім десь ви їх з'їли, набряк гарантований. Організм компенсує, організм затримує воду. Якщо ви не їсте достатньо білку, чекайте так само цю рихлість та набряклість на своєму тілу, бо наше тіло потребує нормальну кількість білків. Якщо ви переїдаєте білку, що теж я зустрічаю, в нас тупо білковий раціон, ви так само будете мати те ж саме рихле тіло і ту саму набряклість. Тобто просто їсти збалансовано. Це немає магічних якихось пігулок від набряків. Класно, якщо ви рухаєтесь протягом дня, бо тіло створено, да, для рухів, а не просто сидите перед телевізором або сидите чисто за комп'ютером, нічого не робите. Зранку пішли на прогулянку або зробили якусь руханку, бо тіло має рухатись. Уявіть, ви спали, ви лежали вісім, дев'ять, хтось там сім годин. Я не знаю, скільки годин в день ви спите. А потім ви прокинулись і далі сіли. Ви не порухалися, ваші м'язи не поскорочувались. Як ваша лімфа почне нормально працювати, якщо вона працює завдяки тому, що м'язи скорочуються? Зробіть якусь зарядку, не знаю, сходіть на прогулянку. Це найкраще, що ви можете зробити для себе зранку, замість того, що ви будете скролити стрічку в інстаграмі. Що додаш?
А, да, я хочу додати декілька слів про набряки, тому що насправді, якщо зайти в наші соцмережі, на сьогоднішній день набряки – це просто якийсь е, біч, е, я не знаю, сучасності. Всі намагаються мільйон курсів проти набряків, дихання діафрагмою проти набряків, е, спеціальна зарядка проти набряків, зранку якийсь напій проти набряків, ввечері е, напій також проти набряків. Дівчата, набрякле тіло – це нормально, будь ласка. Будь ласка, почуйте мене, це нормально мати набряки. Ви не можете бути зневоднені, ви не можете бути висушені.
Набрякати – це нормально, це наша фізіологія, наш організм може набрякати в залежності від циклу. Це може бути на овуляцію, це може бути на початок критичних днів. Тому е, ті тіла, які ви бачите в Інстаграмі, да, трішки заторкнемо тему образу тіла, ось ці ідеальні висушені, це не про здоров'я дівчат. Здорове тіло жіноче, воно має бути трішечки десь набряклим, тому що без цього ми не можемо існувати. Тому м, перше, що я хочу також сказати, це залиште трішки себе в спокої. Е, невеличкі набряки – це нормально. Просто їжте достатньо клітковини, їжте достатньо складних вуглеводів, пийте достатньо води, рухайтесь, спіть адекватно хоча б сім годин. Все. Це все, що вам потрібно робити проти набряків.
Не існує чарівної пігулки, як ви бачите. Все те саме. Змінюємо образ життя і отримуємо стабільний вигляд. Так, на...
І адекватно відносимось до себе.
Дівчатка, якщо вам сподобалась ця рубрика, не забудьте поставити лайк та підписатися. І якщо у вас залишились ще якісь питання, залишайте під цим випуском, ми обов'язково запишемо ще.
Через три місяці.